Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Останнім часом у нашому місті постала така проблема, яка турбує у нас уже досить тривалий час, а саме собаки. Одного разу ми навіть знімали програму «Власна думка», то біля нас було близько 10 собак, які бігали, гавкали, кидалися на перехожих. Тож як боротися з цією проблемою? Справа в тому, що відстрілювати собак не можна, отруїти їх не можна, усипити. З ними нічого не можна зробити. У більш розвинених країнах для цього створюються спеціальні притулки, які або утримують цих собак, доки не знайдуть їм господарів, або ж такі інстанції, які стерилізують собак, потім відпускають їх на свободу. Тож як бути у нашій країні, у нашому випадку та в цілому у нашому місті? Як боротися з цією проблемою? Про це ми будемо дізнаватися у жителів нашого міста саме сьогодні з програмою «Власна думка». Мабуть, останнім часом, що дуже багато собак бігають вулицями.
Ну так стрілять надо.
Але цього не можна робити.
Ні, отих, що випускають.
Ну, то вже інше питання. А якщо серйозно бути, що можна робити, як можна звернутися до господарів, щоб не випускали собак?
Ні, построїть це як АТБ, отаке як АТБ, і собачок і кошечок.
Тобто притулок потрібно, так робити?
Да.
Тільки таким чином.
А за границею любу страну візьміть, везде притулок є. Тільки в нас нема нічого, тільки в кармани собі б'ють і все, а притулки не хочуть строїти.
Ну що ж, дякую. А звідки ви?
Я с Саксагани.
А у вас там така проблема є чи ні?
Конечно.
А як ви вважаєте, як потрібно боротися з цією проблемою?
Ну, во-первых, хозяинам надо предупреждение делать.
Яким чином робити це попередження, щоб можна було вплинути?
Ну, допустим, у нас через сельсовет это делается, предупреждение. Если не исполняется, тогда уже идет штраф, взыскание. Ну, как я местный депутат сельского совета, то я такой вариант предпочитаю.
Тобто це один із варіантів, як можна вирішити проблему?
Ну, хозяины, если есть хозяины, а если бездомные, то пока я не вижу.
Тобто немає ніякого виходу для бездомних собак, так?
Ну, я пока так не могу сориентироваться.
Ну що ж, дякую. Як ви вважаєте, як з цим потрібно боротися? Адже собаки, коли бувають такою великою зграєю, то вони можуть і нападати, і кусати.
Знаю, дівчинка. Мені дуже жалко тварин. Я люблю тварин. У мене діти люблять, внуки. Як боротися, я вам не можу сказати. Треба, може, ті дома робити їм, щоб приютити собак. Жалко тварин. Мені жалко лично. І я розумію, що вони можуть і дітей покусати, і людей.
Ну так справа в тому, що і ми помічали, і люди так помічали, що більшість цих собак мають господарів, тому що вони доглянуті, вони з нашийником або навіть породисті. Як можна вплинути на господарів для того, щоб собак не випускали на вулицю?
Ой, дівчатка, я навіть не знаю, що вам сказати. Вірите мені? Я багато, ми теж колись у нас були собачки, ми зараз в квартирі живемо, то ми не маємо собак. Ну це теж, мені кажеться, гріх отак оставляти цих беззахисних тварин. Мені жалко. І котів, і собачок жалко. Не знаю, що вам більше сказати.
Запитання таке. Останнім часом у нашому місті існує така проблема, як собаки. Їх дуже багато, вони бігають з граями, дратують інших собак, по ночах вони не дають спати жителям міста, кидаються на людей.
Я знаю.
Як з ними можна боротися, з цією проблемою?
Ну, не знаю. Ну, например, если есть, которые что домашние собаки бегают, то, мне кажется, надо хозяина наказывать за это, чтобы они...
Як можна вплинути?
Ну, значит, штрафы какие-то надо.
А як можна, наприклад, тут бігає зграя собак, як можна виявити, чия це собака?
Ну, так.
Можливо, для цього потрібно, щоб нашийники були там <laughs> з адресою, мабуть.
Ну, это скорее всего, что да. <laughs> Это скорее всего, что да. Надо, чтобы или ошейники были, или как-то, или пускай или привязывают их, чтобы они не выскакивали, или калитки закрывают. Так что, что такое собаки, я знаю.
Тобто, перш за все, потрібно вплинути на господарів, так?
Да, я считаю, что да.
А як
Собака здесь ни при чем, в принципе. Если хозяин держит собаку, а ее не смотрит за ней, то виноват хозяин. Я считаю так.
бути з тими собаками, які бездомні, які безпритульні, які бігають вулицями і до них же потім і зграями утворюють і домашні?
Ну, их, наверное, не знаю, нужно как-то отлавливать их. Потому что по-другому как, ну, чтобы усыпить, жалко вроде бы живое существо.
Так, і воно, в принципі, не винне ні в чому.
Ну да, что оно бездомное, так само, как вот и люди у нас тоже есть бездомные, тоже ж не виноваты. Ну, надо их как-то отлавливать в какое-то определенное место их.
Так, тобто потрібно створювати або притулки, або стерилізувати і господарям потім якимось віддавати, так?
Да.
От якось в такому плані.
Да, где-то что-то так, в таком варианте.
Дякую.
Це, ну, я знаю, треба ж відкривати якісь собачники та вилавлювати їх. А так убивати ж негуманно, я думаю. Иначе.
Так, якщо їх не вбивати і от немає фінансування на притулки для собак, як потрібно боротися з цією проблемою? Є багато собак, наприклад, у яких є господарі, і це видно, що в них є господарі.
Ну, де ж? Ну, так я знаю. Ну, де ж то собачники ж якісь є? Може, то відвозити десь їх туди? Ну, я не знаю. Ну, що вам сказати, щоб їх убивали, воно ж, сказати, садист якийсь. Так же. Я, ну, от, ну, що.
А як можна вплинути на господарів, які випускають своїх собак бігати по вулиці?
А це треба, щоб адміністрація щось там придумала, якесь наказання їм, що ж ми. Ми ж хотіли.
Потрібно штрафувати, наприклад, або якось в такому плані.
Ну, звісно, штрафувати, а як же, звісно, треба.
Дякую.
Як бороться? Так как, отлавливать их. Вот, и як, если приюта нет, значит их, як кажуть, аннулировать. Другого выхода нет.
А як бути із тими собаками, які видно, що у них є господарі, але чомусь ці господарі за ними не доглядають їх?
Значить, їх штрафувати треба. Тих, що якщо вони з ошейником, випускають їх без намордника, без нічого, значить, їх штрафувати за це нужно, що він без присмотра бігає у його.
А як можна виявити, чия це собака? Як, наприклад, біжить зграя по вулиці, ми ж не можемо виявити, вона ж не підписана, ця собака.
Та ну понятно, но дело в том, что если у людей его собака нормальна, в смысле с ошейником, там должен быть, ну типа, как бляшки такой, что указана фамилия хозяина, ну, номер, как обычно, у нормальных людей, то цивилизованных. Так должно быть. Вот. А так их отлавливать и уничтожать. Потому что у нас приюта, как я знаю, нету для собак. Вот. Просто уничтожать. Зачем? Они ж и заразу всякую могут разносить и что угодно. Просто уничтожать.
Отож, як ми бачимо, що собак відстрілювати це нібито негуманно і не можна, тому що дійсно шкода тварин. Але для того, щоб створити для них притулки, фінансування немає, не вистачає, тому що є багато більш важливих проблем, які також потребують великого фінансування. То що ж робити в такому випадку? От як вважають жителі нашого міста, треба впливати на господарів тих собак, які бігають вулицями міста. Потрібно штрафувати, потрібно перш за все звернутися до усіх господарів. Ми неодноразово вже це робимо, що, будь ласка, тримайте своїх собак вдома. Але ця проблема залишається, і як її вирішити, допоки що ми не знаємо. Сподіваємося, що з часом проблема зникне. Якщо не зникне, то хоча б зменшиться. Ну а на цьому ми прощаємося. До нової зустрічі та нехай вам щастить. І ще раз нагадаємо, тримайте, будь ласка, своїх собак вдома. Невже вам не шкода тварину, яка буде бігати вулицями міста, буде голодною? Краще нехай вона буде вдома, буде нагодованою, в теплі, в добрі, у затишку. І нехай вона буде вам вірним другом. А друзів, як відомо, у біді не кидають. На все добре, нехай вам щастить.